Який, ну, на наше бачення є прийнятним, ми зачитаємо трошки згодом, а зараз я поки хотів би вести якусь публічну дискусію. Тобто, да, будемо зважити за та проти. Тому я хотів би побачити тих спікерів, хто готовий виступити з промовою, і відповідно до кількості людей я буду регламентувати їх час. Тобто, якщо
В своїй уяві малювали, що та вся територія природоохоронна буде гарним великим парком, публічним місцем для громади міста, зокрема для молоді. Як ми розуміємо, сьогодні публічного простору в Хмельницькому стає все менше, територію роздають через конкурси, да, з цього отримує бюджет кошти, але простір життєвий громади міста Хмельницького стрімко зменшується. Ми вважаємо, що це неприпустимо і неправильно. Зелені зони – це те місце, яке дає нам кисень в місті, зелені зони – це місце культурного відпочинку для громади міста. Ми хотіли би створити таку зелену зону, яка б була багатофункціональним парком, де люди зможуть проводити час як культурно і змістовно відпочивати поруч з міським пляжем. Тому ми виник, вирішили, що ми маємо захистити цю територію, створили місцеву ініціативу. Одним з наших кроків це було повідомлення міської влади про засідання даних, дане засідання місцевої ініціативи, про те, щоб ми сформулювали чітке питання на сесію. Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб ту всю територію було передано під молодіжний парк. Ми хочемо, щоб комунальне підприємство, парки та сквери міста почало розробку проєкту технічної документації під всю територію з чітким цільовим призначенням. Там має бути парк. Але разом з тим ми хочемо, щоб наповнення того парку було таким, яким хочемо бачити його громада. Тому ми пропонуємо, щоб той проєкт, який мав би розробитися, розроблявся через конкурс. Тобто був оголошений конкурс, були подані проєктні пропозиції, тоді краща з цих пропозицій була обрана і проголосована е, власне конкурсною комісією, до якої ми хочемо, щоб в обов'язковому порядку війшли е, члени громади. Якщо говорити по питанню по суті, то прошу вас підтримати його. Це питання є на часі. Як ви розумієте, для молоді сьогодні місце, де ми можемо змістовно проводити час, не е, хтось там десь збиратися випивати і просто посидіти, поспілкуватися про життя, а дійсно займатися саморозвитком, дійсно планувати, як ми можемо поліпшити громаду, і не лише планувати, а безпосередньо це здійснювати.
Частини зелених насаджень загального користування генеральний план фактично не виконується. І тому о, це абсолютно невірно буде змінювати сьогодні призначення. І що стосується того, що ми повинні думати не тільки про себе, а й про, я думаю, вже і про своїх внуків і правнучку, яка в мене є. Я би хотів, щоб вона, так як і ми з вами сьогодні, мала можливість користуватися тим, що було зроблено нашими батьками в свій час і дідами, які е, зробили, облаштували цю зелену зону. І е, я абсолютно Підтримую пропозицію, яка була висловлена на сесії, я за неї е, також голосував за, це, за цю пропозицію, розробити проект землеустрою і ні в якому разі не змінювати призначення земельної ділянки в районі пляжу, так само, як і е, земельну ділянку на вулиці Тернопільській, сімнадцять, наскільки я пам'ятаю, вона під номером двадцять один у списку. Е, ви знаєте,
В місті було більше. Але є фактично, фактично, що ми маємо? На сьогоднішній день ми маємо формально зелену зону, в якій стоїть чотири верби, вже їм по сорок років, і, скажімо так, общественний туалет. Цю зону ніхто не прибирає, тому що ну, вона ні в кого на балансі. Ні на балансі зеленого господарства, ні на балансі е, комунального господарства. Ця зона, скажімо, ну, вона, її прибирають орендарі, прибирає, по-моєму, організація, яка орендує пляж. З'явилася ідея, можливо, можна буде цю зону забудувати, знайти інвестора, привести у відповідність наш пляж. Привести, е, ніхто не, не проти того, щоб там були дерева, щоб там був, був парк. Я за те, щоб там був парк, але ж ми всі розуміємо, як сказав Володимир Федорович, що потрібні кошти для того, щоб цю ідею реалізувати. І тому, якби, одна з ідей була, це винести на обговорення сесії, щоб змінити під житло. Сьогодні єдині інвестиції затягнути в місто, це ми зможемо через будівництво житла. Якщо, якщо б там будували житло, були б певні інвестори, які б могли б облаштувати там і дитячі майданчики, і насадити дерев, і зробити дороги, зробити велосипедні доріжки. Все, все зробити так, як має бути в Європі, куди ми йдемо з вами.
Ми вже ніби старше покоління, і ми вже думаємо дійсно, дійсно за своїх дітей, внуків і вже правнуків, тому що час іде, і це питання не, не розраховане на один-два роки, а дійсно, що покоління підростають, і ті, що були діти маленькі, як отут депутат сказав, що от ви з маленькою дитиною та й не прийдете, він сьогодні маленький, а завтра він вже буде не маленький, він вже буде доросла людина, а він вже десь мусить і вчитися, і чомусь вчитися, як молодь тут пропонувала. І ми, як старше покоління, я від, я зараз скажу, хто я. Я від Ліги українських жінок, от недавно така організація тут утворилася в Хмельницькому, і люди, теж жінки, як ми знаємо, це, це берегині, це народжують дітей, це виховують, це від, від них багато чого залежить. І ми за те, щоб молодь мала такий парк, щоб ви, щоб ви, молоді люди, знали, що старше покоління вас підтримує.